Вітаю! Сьогодні хочу поговорити про американський авіаносець Джеральд Форд. Це остання розробка Сполучених Штатів Америки. Можна сказати, це один з найсучасніших авіаносців у світі на даний момент плаває на просторах морів та океанів. Джеральд Форд – американський авіаносець, головний корабель одноіменного типу, що має замінити авіаносці класу Німіц, які також були досить успішними в свій час. Німіц – це також серія американських авіаносців з ядерною силовою установкою, є найбільшими військовими судами у світі. Назва класу, як і назва першого побудованого авіаносця Німіц, дана на честь відомого американського адмірала Честера Німіца. Німці були закладені у будівництво ще 22 червня 1968 року, і з 75 року вони почали поступово з'являтися на озброєнні військово-морських сил Сполучених Штатів Америки. Швидкість німців була 31 вузол. В принципі, таку ж саму майже швидкість 30 морських вузлів розвиває і Джеральд Форд. Тобто ми бачимо, що вже тоді Німець мав навіть трошки швидші показники, ніж більш сучасний корабель. Що їх об'єднує? Джеральд Форд і більш застарілу модель Німець – це двигун. Що тоді силовою установкою були два ядерних реактори, що зараз також на озброєнні два ядерних реактори. Також спільна їхня довжина більше 300 метрів, майже 333 метри у німця. І також у Джеральда Форда загальна довжина складає 337, тобто він довший всього лиш за свого попередника аж на цілих 4 метри. І так, що стосується <clears throat> історії появи Джеральда Форда на світ, як це все відбувалося. Спочатку 9 листопада 2013 року був спущений на воду як недобудований ще проект, тільки на 70% було його завершення, і вже 22 липня 2017 року він був повноцінно введений в експлуатацію. Але, звичайно, це все, скажімо так, просто на папері відбувалося.
Роботи зі створення корабля проводилися на верфі Newport News Shipbuilding у місті Newport News у штаті Вірджинія з 2005 року. 10 вересня 2008 року військово-морські сили США підписали контракт про проектування і будівництво авіаносця Northrop Grumman Shipbuilding на суму 5,1 мільярд доларів. Зазначимо, що загальна вартість проекту з будівництва Джеральда Форда складала майже 13 мільярдів доларів. Плюс ще сюди слід додати майже 4,5 мільярди – це вартість розробки технічної документації та наукових робіт зі створення складних інженерних установок для його експлуатації. Ну і це така якби наукова база, яка буде закладена навіть для майбутніх поколінь в використанні технологічних рішень, які були прийняті під час розробки Джеральда Форда. Тобто 13 мільярдів – це просто якби собівартість, скажімо так, металевих виробів, робіт по їх скріпленню, і майже 4,5 мільярди просто наукові роботи створенню і проєктуванню даного проєкту. Закладка будівництва відбулася 13 листопада 2009 року. Урочиста церемонія спуску корабля на воду відбулася 9 листопада 2013 року. Розбивання пляшки шампанського об борт корабля було доручено Сьюзен Форд Бейлс, це дочка 38-го президента Сполучених Штатів Америки, ім'ям якого, в принципі, і названий даний корабель. Слід зазначити, що Джеральд Форд також ніс службу на авіаносці під час Другої світової війни. Так що він отримав своє ім'я не просто так. На час спуску на воду роботи з будівництва авіаносця Джеральд Форд було завершено тільки на 70%. Повністю добудувати корабель планували до 2015 року, після чого авіаносець мав пройти серію морських випробувань. Очікувалось, що до складу ВМС США Джеральд Форд увійде в 2016 році. Проте ходові випробування корабля розпочалися лише 4 квітня 2017 року, і вже в цьому ж році, в принципі, він був введений у стрій. Спочатку передбачалося, що Джеральд Форд замінить Enterprise, який Також є авіаносцем США. І перший авіаносець, також слід зазначити, саме Enterprise, який отримав ядерну силову установку, був введений в експлуатацію в далекому 1961 році. І на той час то був перший і єдиний корабель свого проекту, який мав ядерну силову установку в кораблях такого класу. Також було заплановано побудувати 5 кораблів класу Enterprise, але так це й лишилося тільки проектом. Слід зазначити, що свою експлуатацію з 1961 року Enterprise вів майже 50 років, у нього був термін експлуатації, і 51 рік він відслужив, і в 2012 році був успішно відправлений на відпочинок, тобто на пенсію. Тобто термін служби також само і у Джеральда Форда закладають майже 50 років. Тобто Сполучені Штати Америки будують досить такий проект потужної бази, яка буде служити 50 років. Це досить суттєвий термін, як ми розуміємо, оскільки це може не одне покоління моряків пройти військово-морську службу, отримати досвід експлуатації даної техніки, ну і розуміння, як це взагалі функціонує і відбувається на морських шляхах в океанах так само. Значити, що Enterprise був досить успішним кораблем, успішно відпрацював, Джеральд Форд стає вже на його заміну. Військово-морські сили США мають отримати 10 авіаносців типу Джеральд Форд, але побачимо, як буде насправді, тому що Enterprise тільки був збудований в одному варіанті, Джеральд Форд. Ну, якщо буде 10 штук, то це буде, мабуть, один з найпотужніших морських флотів у Сполучених Штатів, оскільки ні одна країна поки що не має на озброєнні аж 10 авіаносців. Якщо все буде успішно, то дані кораблі замінять авіаносці класів Німіц і Enterprise. За останні 40 років Джеральд Форд став першим авіаносцем нового типу в складі військово-морських сил Сполучених Штатів Америки. Остальна техніка поки є більш застарілою, це поки що новинка майже у всьому світі. Це буде один з найсучасніших і найпотужніших авіаносців. Однією також з визначних особливостей даного корабля є здатність у перспективі приймати на борт палубні безпілотні літальні апарати. Тобто Безпілотники, як ми розуміємо, розвиваються досить активно, і в цьому кораблі вже закладені такі проектні можливості. На сьогоднішній день на проект Джеральд Форд витрачено майже 13 мільярдів доларів за рахунок того, що новому кораблю буде потрібен на 25% менший екіпаж порівняно з авіаносцями класу Німіц. Планується заощадити до 4 мільярдів доларів за 50-річний розрахунковий термін його експлуатації. Слід зазначити, що він здатен прийняти на свій борт близько 90 одиниць літальних апаратів. Це можуть бути як гелікоптери, літаки різного типу, так і інші судна, які можуть здійснювати посадку на коротких злітно-посадочних полосах авіаносців. Екіпаж даної техніки складає майже 4600 осіб, швидкість 30 вузлів, це приблизно 56 км на годину. Слід зазначити, що його попередники мали таку ж саму швидкість, але якщо врахувати, що швидкість, наприклад, Титаніку того ж була 23 вузли, а швидкість самого сучасного авіаносця, як ми бачимо, 30 вузлів, тобто технологія розвитку у Титаніка були парові котли, а тут вже, здається, сучасна ядерна установка стоїть, але якось так розвиток пішов. Ну, він то пішов, але не так суттєво, як би це могло бути. Слід зазначити, габаритні характеристики Джеральда Форда досить немаленькі. Висота даного корабля складає майже 76 метрів, ширина за рахунок виступів по бокам майже 78 метрів, загальна довжина, як вже зазначалось, 337 метрів. Водотонажність майже 112 тонн. Техніка досить така потужна, тут нічого не скажеш. Що стосується озброєння, авіаносець даного класу, звичайно, це не просто плавуча, скажімо так, баржа, на яку можна там щось завантажувати, розвантажувати. Він, звичайно, має і свій захист. В квітні 2021 року було повідомлено про успішне завершення річної програми випробувань системи захисту корабля та перевірки здатності екіпажу ефективно ними користуватися. Під час випробувань були виконані бойові стрільби з використанням зенітних керованих ракет РІМ-116 РАМ. Це зенітна ракета класу Земля-повітря спільної розробки Raytheon та Ramses, призначена для забезпечення кораблів ефективною та, що головне, недорогою, легкою системою самозахисту. Вона здатна вражати протикорабельні крилаті ракети РАМ є спільною розробкою Сполучених Штатів та Німеччини і є частиною автономного самонавідного корабельного зенітно-ракетного комплексу безпосереднього захисту корабля. Вартість даної установки складає майже 440 тисяч доларів за комплектацію блок 1. А їх було декілька блоків. Значить, виготовлення даної установки почалося з 1985 року і проходив поступовий етап модернізації даної установки. Швидкість ракети майже понад 2 махи, твердопаливний стоїть двигун, маса бойової частини майже 11 кг. Вага такої установки загально складає майже 6 тонн, а якщо бути точним, 5777 кг. Вага ракети 73,5 кг і довжина ракети майже 3 метри, ну, якщо бути точним, 2,8 метри. Радіус дії даної установки близько 10 кілометрів, що, в принципі, не так то й багато, але якщо для ближнього бою, ми розуміємо, це має бути, в принципі, достатньо. Також є установка RIM-162, це вже більш потужний американський зенітний ракетний комплекс класу корабель повітря середньої дальності дії, оснащений напівактивною радіолокаційною головкою самонаведення. Він є розвитком проекту зенітної ракети RIM-7 Sea Sparrow. Виробляється корпорацією Raytheon, на озброєння поступив з 2004 року. Це більш сучасний проект. Використовується також і для забезпечення протиракетного захисту кораблів. Дана установка більш потужна, дальність дії майже 50 км. Ракета здатна витримувати перевантаження аж в 50 G, швидкість польоту даної ракети понад 4 махи, стартова маса майже 280 кг, довжина ракети 3,66 метра, ну, тобто трошки більше, ніж 3,5 метри. Характеристики досить потужні, бойова частина майже 39 кг у такої ракети, кількість ракет в пусковій установці 4 штуки. Тобто це вже досить така серйозна техніка, яка може знищувати, ну, всі важкі майже цілі, які будуть у радіусі її дії. І також присутня така артилерійська установка, як Mark 15 Phalanx CIWS. Це корабельна артилерійська система малого калібру. Розробка даної системи велася ще з 60-х років відділенням Помона корпорації General Dynamics, прийнята на озброєння в 1980-х роках.
А також стоїть на озброєнні бойових кораблів військово-морських сил ряду <clears throat> інших країн, в тому числі Австралії, Великої Британії, Греції, Японії, Канади, Тайваню, Ізраїлю і Саудівської Аравії там і багатьох інших країн. На початку 1990-х років комплекс входив до складу озброєння 400 кораблів. Даний проект Mark 15 Phalanx Ships розшифровується як англійської Close in Weapon System – система зброї ближнього бою. Дальність стрільби даної установки складає 3000 метрів, тобто, як і у більшості кулеметів, які там розраховані також на відстань 2000, 2400, ну тут зробили 3000 метрів. Маса одного снаряду це 100 грамів. Готовий до стрільби боєзапас це 950 пострілів даної установки, що, в принципі, ну, досить і немало, але якщо потрібен буде вести активний бій, то, звичайно, вони ці снаряди, ми розуміємо, розлетяться за лічені хвилини. Дана артилерійська установка вважається ефективним засобом для боротьби з низьколетючими цілями, такі як літаки, можливо, ракети, якщо вони не дуже швидкісні. Однак вона має і обмежене застосування, і не повністю задовольняє потреби в боротьбі з надводними цілями, оскільки має, ну, недостатньо просто вогневу міць. Також його можна використовувати за наявності сучасних РЛС і як боротьбу з протикорабельними ракетами, які мають дозвукову швидкість польоту. В жовтні 2021 року ВМС США повідомили про плани поставки на авіаносець на бойове чергування у 2022 році. При цьому, аби пришвидшити підготовку, частину деталей, такі як індикатори, дисплеї, невеликі насоси, проводи управління та інші складові, було запозичено з авіаносця USS John Kennedy, який також є в плану проєкті американський авіаносець, що має замінити авіаносці класу Німіц і стоїть зараз на будівництві. Тобто з нього як з донора знімаються певні запчастини і ставляться на Джеральд Форд, щоб пришвидшити ввід в експлуатацію Форда. На відміну від аналогічних пристроїв у авіаносцях попередніх типів, які мали гідравлічний привід, нові ліфти <clears throat> приводяться в рух електромагнітними моторами. Перший ліфт був введений в експлуатацію в січні 2019 року, однак виявлені недоліки та вади даної конструкції призвели до того, що кожен з 11 ліфтів мав бути спроєктований окремо замість єдиної конструкції, як це передбачалося на початку 2019 року. Слід зазначити, що ліфти в даній техніці – це досить важлива складова, оскільки на нижніх палубах зберігаються боєприпаси, і за необхідності вони підіймаються саме цими от ліфтами на верхні палуби для завантаження їх на авіацію, ну і для подальшої доставки до противника. Тому, як ми розуміємо, ну, руками носити по сходах важке ракетне озброєння для літаків просто, ну, досить таке рішення, яке потребує технологічного процесу. Що стосується бойового застосування, він тільки приймав участь у навчаннях, як такого ще бойового хрещення даний корабель Джеральд Форд не отримав, але, як ми знаємо, 8 жовтня 2023 року, наступного дня після нападу Хамасу на Ізраїль, міністр оборони США Ллойд Остін у відповідь направив ударну групу авіаносця Джеральд Форд у східне Середземномор'я. Разом з авіаносцем до складу групи також увійшов крейсер Норманді та есмінці Ремейдж, Керней, Рузвельт і Томас Ханнер. Як ми розуміємо, це для підтримки Ізраїлю, який буде розвиток подій, тільки покаже час. Що ж, всім дякую за перегляд, всім бажаю мира та добра. Буду вдячний за підписку.